Якою б діяльністю ви не займалися, важливо в кінці певного етапу провести так звану підсумкову роботу. Тобто ця діяльність повинна закінчуватися, або певний етап повинен закінчуватися рефлексійно оцінюваним етапом. Тобто таким підсумком, певною рефлексією, певним аналізом вашої діяльності. На цьому етапі необхідно співставити ті результати, які ви отримали, з поставленою метою і з тими завданнями, які ви собі ставили. Проведення такого етапу є дуже важливим для подальшої мотивації, для формування подальшої мотивації вашої професійної діяльності. Вашу роботу, цю оцінювану роботу, треба організувати таким чином, щоб ви змогли пережити і позитивні емоції від того, що ви досягли, від тих результатів, тобто отримати задоволення, радість від того, що ви зробили, похвалити себе, похвалити за те, що ви подолали певні труднощі, щось познайомилися з цікавими людьми, отримали нову інформацію, змогли чомусь навчитися, отримали нові навички. І це буде вашим таким досягненням і буде супроводжуватися таким емоційним позитивним переживанням. Нарівні з тим треба провести аналіз того, що не вдалося зробити, що заважало вам це робити і що треба виправити. І позитивні емоції і такий глибокий аналіз недоліків вашої роботи буде призводити в подальшому до того, що у вас буде формуватися потреба у творчості, у самостійності виконання завдань і для формування стійкої мотивації до тієї діяльності, якою ви займаєтесь.